Там вийшло мені 84 тисячі. Ще скажіть, що там за бензину на дорогу, що ви слухали мене.
Я знаю, щось там за бензин киньте мені, та й все. Так. А я зараз буду домовлятися, як я йому то все передам.
Тако 800 доларів, але гривнями. І ще там щось на заправку казали, має бути.
Там 1000 гривень, та й все, там більше ніхто нічого.
Добре. Добре, дивіться, там 33 100, не знаю, рахуйте.
Та я не буду рахувати, я це буду рахувати. Але
Працює Національна поліція.
Масштабну спецоперацію з викриття організованої міжрегіональної злочинної групи у п'яти регіонах України провели поліцейські Тернопільщини. У заходах брали участь понад 300 поліцейських, які провели 48 санкціонованих обшуків в різних регіонах України. Фігуранти налагодили схему, за якою допомагали військовим непомітно, самовільно залишати полігони, навчальні центри, військові частини та госпіталі. Хочу відмітити, що цинізм діяльності зловмисників полягав у тому, що родичі, які зверталися до адвоката за юридичними послугами, отримали не фахові консультації, а схеми втечі. Злочинці запевняли, що військових не буде оголошено у розшук, а згодом вони ще й отримують документи про звільнення з військової служби. Наразі відомо, що порадами фігурантів скористалися декілька десятків військовослужбовців з 12 областей України. Така допомога в лапках вартувала від 3 до 6 тисяч доларів США. Був у зловмисників і пакет «Бонус плюс», який вартував від 12 до 15 тисяч доларів США. За цю суму підозрювані обіцяли втікачам потрапити після залишення військових частин за кордон. Наразі затримано 9 фігурантів. Їм оголошено підозри за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та незаконне переправлення осіб через державний кордон. Крім цього, десятки військовослужбовців повернуті до військових частин. Хочу подякувати поліцейським, військовим прокурорам, а також військовій службі правопорядку за якісне документування та знешкодження організованої міжрегіональної злочинної групи.